Мінерали і корисні копалини ведуть нас з вами впродовж минулого тижня ще до одного континенту, до Гренландії, цього величезного острова. Кажуть, що Дональд Трамп дбає про безпеку. І я це кажу, що він дбає про безпеку свою, Сполучених Штатів, Європи. Він каже про це і дбає про це, але думає він про зовсім інші речі. А думає він про те, як захопити цей велетенський острів для того, щоби так само, як в Венесуелі мародерити, в Ірані мародерити, дуже хотілося б помародерити і в Канаді. Однак той невисокий Карні дуже шустрий, і він так просто не допустить туди Дональда Трампа. Зверніть увагу, як Карні приймали в Пекіні. Бо це давним-давно відомо. Китай і Канада мають особливий інтерес один до одного. Однак нині мова не про це. Ми говоримо про те, що Дональд Трамп впродовж нинішнього тижня реалізовував своє політичне рейдерство. Він розпочав акцію виганяння чи гонитви Данії з Гренландії. Дональд Трамп навіть не уявляє, наскільки він близько, як президент Сполучених Штатів Америки, до Гренландії, і наскільки Данія, як монархія, далека від Гренландії. Ви скажете, чому б так? Та справа в тім, що якщо подивитися, починаючи від закону про місцеве самоврядування тисяча дев'ятсот двадцятого року, потім закону тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року, потім законодавства щодо незалежності Гренландії і можливості Гренландії проголосити незалежність тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, то стає зрозуміло, що ніяких питань можливості освоєння територій, земель, будівництва військових баз, et cetera, et cetera, і багато-багато чого іншого в Дональда Трампа не існує.
А от в нинішній ситуації в Данії існує тільки одна привілея – це фінансувати Гренландію. На що Дональд Трамп ні цента не тратить. Ось у чому різниця у позиції між Данією і Сполученими Штатами Америки. Ви скажете, що на цьому тижні відбулися декілька важливих зустрічей. І я кажу, що зустрілися Марко Рубіо і міністр закордонних справ Німеччини Вадефул, де обговорювалося питання стосовно спільного проекту забезпечення оборони і безпеки Гренландії. Це Рубіо і це Вадефул. І очевидно, що момент істини наступить тоді, коли Дональд Трамп буде викликати цю швидку допомогу на ім'я Рубіо. Бо таки вже Дональд Трамп накосячив. Зокрема, одним із таких серйозних косяків була претензія і теза до Данії, щоб вона забиралася з Гренландії. Ну, по-перше, Данії там нічого забирати, бо те, що королівство Данії тратиться на Гренландію, про це знають усі гренландці. І в нинішній ситуації Дональд Трамп навіть в думках нема у нього, не говорить, що він готовий вкладати якісь ресурси в Гренландію, тим більше, що йому ніхто цього не забороняє робити. Але до цього часу це робить виключно Данія. І я вже не кажу про те, що виконання певних функцій держави, які крайньо необхідні Гренландії, також на прохання уряду Гренландії виконують датчани, виконує уряд монарха Данії. Важливістю ситуації є й те, що тези, озвучені під час зустрічі держсекретаря Рубіо і міністра закордонних справ Вадефула, вони говорять про спільну позицію Європи, і воно таки правда. Бо всі заяви Дональда Трампа розбиваються об абсолютну немічність Сполучених Штатів проводити серйозну роботу, в тому числі і оперативно-військову на острові Гренландія. На цьому тижні Цілий ряд європейських країн заявили, що вони відправлять туди військові місії. Зрозуміло, що одразу цілий ряд видань сколихнулися гвалтом. А скільки відправили, а кого відправили? І почалося. Німці відправили аж тринадцять, французи аж четверо, британці відправили аж шестеро. Даруйте, цифри ці можна було називати будь-які. Принципово це не має ніякого значення. Поясню чому. Адже ще два тижні тому Дональд Трамп розповідав, що та Гренландія насправді то має армію у складі двох собачих упряжок. Скільки б не було цих собачих упряжків, упряжок, і скільки не було б воїнів в підрозділі, який моніторить і контролює кордон Гренландії під назвою Сіріус, вони своїм завданням справляються. А от думки тих, хто вважає, що на Гренландію можна відправити бригаду, або кілька бригад, або кілька батальйонів, або навіть ще й дивізію, то й безумовно не правий. Бо одна справа про це говорити, а зовсім інша у тих адських умовах Арктики вижити. І отут і стає зрозумілим, що п'ятнадцять воїнів, інуїтів чи датчан, чи норвежців, які і є оцим спецзагоном по контролю кордонів під назвою Сиріус, набагато сильніші, ніж не тільки ті, хто можуть скласти бригади чи батальйони, а й таких, як Дональд Трамп. Бо одна справа говорить, а зовсім інша – це захищати державний кордон від ворога. Досвід і історія показує, що цей підрозділ в роки Другої світової війни таки не дав нацистській розвідці, загонам, які намагалися здійснювати диверсії на території острова Гренландія, навіть прорватися на територію острова. І це наслідок досвіду військових операцій в умовах арктичного клімату. І тому робити такі безвідповідальні заяви є повним безглуздям. Які ж теми і проблематику безпеки Трамп ставить попереду коня у цій темі. Він розповідає про те, що Гренландія – це той золотий купол омріяний. Так, не дивлячись на те, що це повністю покритий вічною мерзлотою поки що острів є холодним, але він є теплим у тому, що він дозволяє нині забезпечувати і Сполученим Штатам Америки, і Європі безпеку. Навіть тві, ті дві військові бази, які нині діють на території Гренландії американські, і деякі окремі пункти, в яких перебувають невеликі групи військових, вони і забезпечують те, що називається функції раннього попередження в разі атаки стратегічною зброєю. І тому база в Пітуфіку насправді є ключовим інструментом цієї золотої акції, чи, як каже Дональд Трамп, золотого куполу Сполучених Штатів Америки. Насправді, те, що робить Дональд Трамп по відношенню до Гренландії, є нічим іншим, як неоімперіалізмом. Просто демонстрацію того, що він хоче війти в історію як людина, яка розширила територію Сполучених Штатів Америки. Зверніть увагу, яким захопленням Дональд Трамп говорить про тих президентів Сполучених Штатів, які приростили територію Сполучених Штатів. Але ж у цій ситуації треба розуміти, що разом забезпечуючи безпеку і Сполучених Штатів, і Канади, і Європи, в тому числі Великої Британії і Данії, це спільні дії Північно-Атлантичного Союзу, які дають можливість розширювати свій економічний вплив, свою взаємодію. Дональд Трамп у відповідь на заяву декількох європейських держав, а також відправлення військових спеціалістів до Гренландії, увів мита додаткові на ті країни, які підписали відповідну заяву і відправили війська у розмірі десять відсотків. А це що таке? Звідки в міжнародних відносинах у відповідь на заяви чи дії, які стосуються лише перебування з точки зору моніторингу і вивчення ситуації, вводяться різні проскрипційні дії? Це не протекціонізм, ні. Це є ще один факт того, що називається неоімперіалізм, тобто знайти спосіб, як економічно тиснути на тих, хто навіть безпосередньо не задіяний у цей процес.
Ви задасте питання, а що буде, якщо знайдуться ті, хто у відповідь введе подібні санкції з десяти відсотками добавки до мита? А буде те, що трапиться і без того. Це означає, що під удар поставлено НАТО як одиницю і систему Північно-Атлантичної безпеки і Європи, і Сполучених Штатів Америки. Дональд Трамп думає, що Європа без нього немічна. А Сполучені Штати без Європи потужні. Коли ми говоримо про острів Гренландія, треба розуміти, що добратися до нього можливо хіба що в період трьох літніх місяців. Все інше необхідні спеціальні кораблі, це криголами і, безумовно, підготовлені люди. Підготовлені люди не з точки зору ведення війни в арктичних умовах, а просто виживання навіть в арктичних умовах. Ну, Дональду Трампу про це думать ніколи. Йому важливо, щоб він міг переламати ситуацію в Сполучених Штатах Америки. На тижні Wall Street Journal провели опитування громадської думки Дональда Трампа. Далі і Дональд Трамп, і республіканці валяться. І це вже всі бачать і всі прекрасно розуміють. У нинішній час демократи вже чотири-п'ять відсотків відриві. Так само лише по одному з питань американці вважають дії Дональда Трампа більш-менш правильні. Це його кроки по іммігрантах. Однак по всьому іншому, особливо в питаннях економіки, допомоги Україні, співпраці з європейцями, Дональд Трамп валиться. Це означає, що на виборах, які скоро будуть, не дивлячись на те, що до них ще десять місяців, однак нинішнє висунення кандидатів від республіканської партії, яке готує їх до проведення праймеріз, абсолютно чітко показує, довіра до Дональда Трампа падає, хоч вона залишається стабільною з точки зору його ядра республіканської партії, однак більшість нині сходяться на тому, що таки довіра в економічних питань, зовнішньополітичних, де, до речі, американці вважають, що Дональд Трамп ховається за тематику, яка стосується зовнішньополітичної діяльності. Факт Гренландії тільки точнісінько так.
визначається виборцями і республіканцями, і демократами як негативна поведінка Дональда Трампа. І за таких умов стає очевидним, що і його дії як президента Сполучених Штатів Америки, я вже не кажу про його партнерські взаємовідносини з колегами по НАТО, риторика, яка може бути пояснена тим, що він валиться в політичному сенсі, вибудовують цю емоційну надривну політику. Таке враження, що Дональд Трамп може зійти з дистанції. Його не працює дихалка, він не витримує ритм, в який сам себе втягнув, оголосивши ворогами тих, хто ніколи не був, не намагається бути і не планує бути його ворогом. І він весь час при виникненні будь-яких гострих питань апелює то до Путіна, то до, в тому числі, Кім Чен Ина, чи ще гірше, до різного роду диктаторських замашок того ж самого Таїпа Раджипа Ердогана. Так от, все це складає відповідь в тому числі і по ситуації навколо острова Гренландія. Ні, це не небезпека. Ні, це не битва за корисні копалини. Бо, як би не твердили багато фахівців про те, що Гренландія має все. Гренландія таки має все. По окремих видах запасів це тридцять, двадцять два, двадцять п'ять відсотків світових запасів корисних копалин, але їх вистачає де-інде. Це не є дефіцитом. Відтак стає зрозуміло. Те, що робить у цьому плані Дональд Трамп, є тим, що в класичній геополітиці називається неоімперіалізм. Отак, шановне панство, на початку третього тисячоліття ми прийшли до того, від чого в дві тисячі вісімнадцятому році людство намагалося відмовитись. Відмовляючись від політики імперіалізму в Парижі в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — дев'ятнадцятому роках світ породив Другу світову війну. Нині ми на початку, коли імперіалізм повертається. Яким же буде і якою буде відповідь світу на повернення імперіалізму? Якою буде доля світу? Та тут і думати нічого.
Це означає, що попереду у нас поєдинок. Поєдинок не один. І тут треба розуміти, що Дональд Трамп – це ще один інструмент, який цей поєдинок між майбутнім, між демократією, свободою і віссю зла, яка диктує диктаторські тоталітарні режими, буде продовжуватися.